Дітки, вітаю вас! Погляньте, хто завітав до нас сьогодні в гості. Марійка. Вона зібралася в гості до трьох ведмедів. Марійка хоче зробити кожному із ведмедів подарунок, але не вміє рахувати. Допоможе Марійці.
Для того, щоб навчити Марійку рахувати до трьох, ми її ознайомимо із цифрами. Погляньте на картинки із цифрами. Давайте скажемо, це у нас яка цифра? Цифра 1. А це цифра 2. А це яка цифра? Цифра 3. А зараз нам потрібно викласти стільки лічильних паличок для лічби, скільки показує цифра. Цифра 1. Скільки паличок потрібно викласти? Одну. Цифра 2. Скільки потрібно покласти паличок? Дві. Цифра 3. Скільки потрібно покласти паличок? 3. Скільки всього паличок? 3. Якщо дівчинка зібралася у гості до трьох ведмедів, скільки їй потрібно зробити подарунків? 3. Молодці, дітки! А зараз пропоную пограти в гру. Порахуй і покажи. Розгляньмо картинку. Що на ній зображено? Лялька. Яка цифра позначає цю кількість предметів? Цифра 1. Розгляньмо наступну картинку. Що на ній зображено? Машинки. Якою цифрою позначимо цю кількість предметів? Цифрою 2. Розгляньмо ще одну картинку. Що на ній зображено? Кульки. Якою цифрою позначимо цю кількість предметів? Цифрою 3. Молодці! Розгляньте наступну картинку. Що зображено на ній? Дві смужки – зелена та коричнева. На свято часто дарують повітряні кульки. Покладемо на верхню смужку одну фіолетову повітряну кульку, на нижню одну жовту кульку. Яких кульок більше? Кульок порівну, по одній. Покладемо ще одну фіолетову кульку. Яких кульок більше?
Фіолетових. На скільки? На одну. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Слід додати одну жовту кульку. Покладемо на нижню смужку ще одну кульку. Порахуємо разом, скільки жовтих кульок. 1, 2, 3. Усього 3 жовтих кульки. Яких кульок більше? Жовтих. А менше фіолетових. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Додати ще одну фіолетову кульку. Молодці, дітки! А зараз пропоную розглянути геометричні фігури та назвати їх. Три червоних трикутники і один квадрат синього кольору. Давайте знайдемо зайву фігуру. Яка фігура зайва? Квадрат синього кольору. А на цьому малюнку які фігури зображені? Три великих круги і один маленький. Яка фігура зайва? Маленький круг. А тут які фігури зображені? Три зелених квадрати і один синій квадрат. Яка фігура зайва? Один синій квадрат. Молодці! Пропоную ще пограти в гру. Порахуй подарунки. Розгляньмо картинку, що на ній зображено ліворуч. Ліворуч намальовано торт, цукерка, шоколад. А праворуч цифра 3. Скільки подарунків намальовано? 3. Обведемо пальчиком цифру 3. Молодці! А зараз пропоную її прикрасити за допомогою пластиліну.
Для цього нам знадобиться шаблон цифри 3, дощечка, пластилін та стека. Відрізаємо шматочок пластиліну, скочимо в кульку, розминаємо, скочимо в кульку та прикладаємо до цифри. Ось так. І ще беремо пластилін, розминаємо, скочимо в кульку Та прикріплюємо на контур цифри. І так повністю всю циферку нашу прикрашаємо. Ось я прикрасила цифру 3. Молодці, дітки! Марійка дуже дякує вам за допомогу. Давайте пригадаємо, яку цифру ми сьогодні з вами повторили. Цифру 3. А скільки було солодких подарунків? 3. Молодці, дітки!